Представляємо до вашої уваги двохкімнатну квартиру на П'ятому Зарічному біля Тери, яка має дві окремі кімнати, а також дизайнерський ремонт з таким цікавим рішенням, з таким закругленням стіни. Але ж кімната залишилася простора, велика і має окремі виходи. Рухаємося далі. Коридор трошки збільшений від стандартних розмірів, і спальня також вона окрема і має свої особливості. Тобто тут була раніше лоджа, яка перероблена як продовження спальні, і щоб було тепліше, тут додатково винесли радіатори. Але ж радіатори в самій спальні вони залишилися. І таким чином кімната дуже-дуже тепла. А також балкон залишився повноцінний окремий балкон, який закритий, і є там така цікавинка, є ще погрібочок, який достатньо глибокий, він має полички і не треба виходити на вулицю, щоб щось туди положити. Рухаємося далі. Кухню. Кухня має розширення від стандартних розмірів і має вбудовані меблі, які за розмірами вже підібрані під цю конкретну кухню. Далі ванна кімната, яка теж збільшена за розмірами. Вона об'єднана, але ж це повноцінна ванна кімната з кутовою ванною. І тут теж є особливість, крім сушарки, є іще додатково виведений радіатор. Така квартира дуже тепла, ви зможете зараз в цьому впевнитись, бо опалення вже включили, і це все ви можете відчути самі. Будь ласка, приходьте на огляд квартири, і всі контакти ви побачите в описі під відео.